Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, зверніть увагу, якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», це означає, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, ось сюди на цю кнопочку. Щодня саме для вас готую новини. Підтримуйте, будь ласка, українську журналістику. Новини про Україну, новини про Україну з-за кордону. І безпосередньо щодня ви можете слідкувати за мною, натиснувши ось на цю кнопочку. Підтримуйте українську незалежну журналістику, слідкуйте за своїми саме тут, натиснувши на цю кнопочку. Міф чи правда? Міф номер один. Юрист не потрібен, якщо квартира у новобудові. Правда, навіть у нових ЖК можуть бути проблеми з документами на землю, дозволами та самим забудовником. Те, що будинок новий, не означає, що документи такі ж свіжі й чисті. Частина забудовників працює через підрядників, орендовані ділянки або старі містобудівні умови, а покупець дізнається про це вже після підписання. Найчастіші ризики – неправильне цільове призначення землі, дозвільні документи, які не збігаються з реальністю, судові процеси забудовника, що можуть затягнути введення будинку в експлуатацію. Чому без юриста не варто йти на угоду? По-перше, юрист – це неприємний бонус, а захист від ризиків, які можуть вилізти дуже дорого. Перевіряємо землю, компанію, історію документів та всі потенційні підводні камені, поки ви просто оцінюєте планування та вид із вікна. Шановні глядачі, якщо вас цікавить більше інформації дізнатися про нерухомість в Києві чи області, або бажаєте проінвестувати в нерухомість чи купити собі житло, звертайтесь до нас, пишіть плюс в коментарях, та ми з вами зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю!